Павло Глазовий. Держіть, куме, двері. Зайшов сусід до сусіда в гості проти ночі. Були вони побалакать обоє охочі. Як словами обмінялись добрими взаємно, встав хазяїн, вимкнув світло, і зробилось темно. Нащо, куме, витрачати зайві кіловати? Можна й потемки балакать, нам не вишивати. Сидять, курять, розмовляють про свині, про дині, раптом чують за дверима голос господині: Хто там палить в темній хаті? Чуєте, тетері? Гість підскочив: — Не впускайте! Держіть, куме, двері! Сюди-туди на колінах завертівсь по хаті: Куди ж вони провалились? Та де ж вони кляті? Це ви, куме, з толку збили, це ви винуваті. Коли світло ви гасили, щоб не йти на втрати, то я й штани свої скинув, щоб не протирати.